Як змінилися актори серіалу "Перші ластівки"? Частина друга. Максим Девізоров зіграв проблемного підлітка Дена. Зараз актору двадцять дев'ять. У дві тисячі двадцять другому він доєднався до З С У та одружився з акторкою Світланою Гордієнко. Але в липні двадцять четвертого вони розлучилися, і в серпні того ж року Світлана народила дитину від іншого. Наразі Девізоров виконує завдання на Донеччині та лише інколи з'являється в серіалах. Вікторія Литвиненко – слідча Макарова та журналістка Зотова у серіалі. Після проєкту вона знялася в серіалах "Лікарка за покликанням" та "Впізнай мене". У шлюбі з актором Сергієм Стрельніковим виховують спільного сина та доньку від першого шлюбу Литвиненко. Анастасія Пустовіт зіграла Каріну у другому сезоні "Ластівок". Після серіалу Пустовіт багато працювала у театрі, а за час повномасштабного вторгнення ще й активно волонтерила. Нещодавно акторка зізналась, що довгий час лікувалась від депресії і підтримала всіх, хто має схожий діагноз.